Вітаю, я Олексій Бежевець, уповноважений представник Міністерства оборони з питань рекрутингу. В цій рубриці ми поговоримо про те, що варто знати про центри рекрутингу української армії.
Центр рекрутингу української армії. Проєкт Міністерства оборони України покликаний побудувати прозору та ефективну модель залучення громадян на військову службу.
В середині лютого ми ж відкрили фактично пілотний проєкт у Львові. Пілот себе добре зарекомендував, і з кінця березня мережа почала розвиватися. На сьогодні ми маємо більше 16 тисяч звернень, тобто всі ці люди як мінімум отримали консультацію, інформацію, що і як. І певна частина з них далі самостійно комунікує з військовими частинами, частина, скажімо так, оцінює для себе можливості залучитися в майбутньому, а частина, за нашими даними, статистикою ми ведемо, це порядка 4 тисяч людей, це кандидати, тобто з ними далі йде робота по підбору вакансій, по комунікації з військовими частинами і так далі. І майже 1500 на сьогодні це вже або військовослужбовці, або вони ще в навчальних центрах, тобто військовослужбовці лише не в своїй частині, або закінчують оформлення документів, особових справ, проходять ВЛК в ТЦК та СП. Тобто порядка там 1400, майже 1500 людей на сьогодні. Це вже, скажімо так, результат нашої роботи, рекрутовані по факту люди, і чоловіки, і жінки. З огляду на те, що існують ще можливості у кожного рекрутуватись безпосередньо, контактуючи з рекрутинговими центрами, рекрутинговими групами конкретних частин безпосередньо, напряму, використовуючи інтернет, в багатьох є сайти, деякі мають свої центри безпосередньо частини. Так само працюють онлайн-платформи 4 великі. Всі ці де і контакти так само там є. Ось, зважаючи, що ця модель рекрутингу, от з використанням таких раніше, скажімо так, незвичних механізмів, стандартів комунікацій активно розвивається, і основою цього є наші центри рекрутингу. На сьогодні кількість людей, які долучаються щомісяця, складає тисячі людей. На сьогодні ми маємо 34 центри. От крайні ми відкрили в Умані буквально тиждень назад. Перед цим дійсно були Чернівці. Дуже активно ми відкриваємо центри. І це пов'язано не тим, що має значення кількість і ми женемося за цифрами. Це пов'язано з тим, що, і це дійсно відслідкували, як появляється центр, це зразу інформаційний вплив. Люди побачать, що система працює, що біля них в територіальній доступності є людина цивільна, з якою можна поспілкуватися, можна задати питання. Багато людей, в принципі, дізнаються тільки от після того, як ми заходимо таким чином в регіон, відкриваємо центр, що взагалі є такий алгоритм, є такий механізм добровільного долучення до армії, фактично через спілкування з цивільними людьми спочатку.
Тобто людина нічим взагалі не ризикує, хтось боїться, що там персональні дані десь будуть передаватися, ще якісь мають перестороги. Ні, ми говоримо, це сервіс для людини. Будь ласка, задавайте будь-які питання. Якщо щось десь вважаєте не так, є гаряча лінія і у нас на сайті, і Міноборони, і безпосередньо через рекрутерів, і нам можна звертатися, писати. Ми всі ситуації розглядаємо і допомагаємо людині. Коли людина дійсно знайшла собі частину посаду, а ми допомагаємо з цим. Після контакту ми допомагаємо туди зайти. Відповідно, не дарма ця мережа розростається, тому що з збільшенням кількості центрів у суспільства є більше можливостей, більше варіантів таким чином долучитися до захисту батьківщини сьогодні. Ось 34 зараз, до кінця осені буде більше 40, вже ми бачимо це по динаміці розгортання нашої системи. І далі, звичайно, наш головний виклик – це забезпечити однакову високу якість спілкування і цього сервісу для кожного, хто звернувся по телефону, онлайн, чи прийшов офлайн, жінка, чоловік, іноді звертаються молоді люди, іноді звертаються старші люди. Ми всім пояснюємо, які у них, в принципі, є можливості з огляду на вимоги і стандарти армії, тому що вони дійсно є десь по віку, десь по стану здоров'я, десь по попередньому досвіду. Ось ми показуємо людині, дивіться, навіть коли іноді людина думає, ні, я себе в армії вже не знайду, а такі варіанти дійсно з'являються, тому що ми активно взаємодіємо з військовими частинами, в тому числі з профільними рекрутерами Збройних сил, і є можливість запропонувати іноді речі, про які людина навіть не здогадується, що вони є. Але є і зворотня ситуація, іноді люди приходять і вважають, що вони можуть претендувати на посаду, на яку насправді по усім нормативним вимогам людина не може претендувати, тоді ми пропонуємо альтернативу. Головне, щоб кожен добровільно, з урахуванням свого бачення досвіду, зміг себе знайти на охороні ці складні часи батьківщини. Трошки більше місяця функціонує фактично центр у Хмельницькому. Ми маємо порядка 50 звернень на сьогодні. Це проактивні, які люди самі прийшли. І паралельно наші рекрутери ще й самі стукаються людям через месенджери, через електронну пошту, так само окремо пропонують ті чи інші вакансії. На сьогодні ми маємо вже 5 людей, які або служать, або закінчують оформлення, тобто 3 з них вже військовослужбовці в своїх військових частинах. Тобто процес розвивається і поступово набирає обертів. Ми будемо надалі активно запускати промоційні кампанії, інформаційні кампанії, щоб більше жителів області дізналися про таку можливість, що є змога прийти або зателефонувати в цивільне фактично середовище, поспілкуватися, задати всі питання, які цікаві.
І більше того, у нас заплановано відкриття ще двох центрів в Хмельницькій області, в Шепетівці і в Кам'янці-Подільському. Фактично підготовчі роботи до відкриття центру зараз завершуються. Вже визначено рекрутерів, вони проходять відповідне навчання, готуються центри. До кінця місяця ми плануємо відкрити ці два центри ще в області. Таким чином ми будемо мати вже мережу безпосередньо в області, фактично на півночі, в центрі і на півдні регіону, для того, щоб максимально територіально було зручно людям прийти, поспілкуватися, задати всі питання, отримати відповідь, зрештою сконтактувати з військовою частиною і за допомогою наших рекрутерів пройти всі етапи оформлення аж до своєї частини, щоб розпочати військову службу.
Скористатись можливістю рекрутингу можна протягом усього строку до отримання мобілізаційного розпорядження, так званої бойової повістки. Повістка про виклик до військкомату для уточнення облікових даних не впливає на можливість рекрутуватися.
Ми бачимо достатньо високий відсоток жінок, які звертаються, і це характерно і області Хмельницькій так само. Тобто у нас 15, 16 до 18% людей, які звертаються, це жінки. Те саме є по області. Варто відмітити, що у нас є окремі регіони, зокрема, наприклад, Сумська область, то там взагалі кожен третій це жінка. Ось. По Хмельницькій області це загальностатистичний показник. Робота ця ще тільки почалася, у нас ще не було таких активних інформаційних кампаній, вони зараз плануються, для того, щоб, як я вже казав, показати людям, можливість є, це працює, приходьте, не соромтеся, телефонуйте, можна не приходити, можна телефонувати і задавайте всі питання. Ми абсолютно відкрито про це говоримо, бачимо на рівні деяких командирів деяких військових частин, які традиційно розглядають жінок там виключно на посади, ну, наприклад, там, не знаю, кухаря або медика. Ось, а насправді це не так. І велика кількість військових частин і командирів, ми з ними спілкуємося, постійно наголошуємо на цьому, кажуть, ні, ми розглядаємо військовослужбовців, кандидатів жінок фактично на будь-які посади. Це і оператори БПЛА, це і розвідники, це і аналітики. Тобто як штабні посади, так і безпосередньо посади, які пов'язані, ну, з безпосередньою участю в бойових діях. Ось, якраз я спілкувався в минулому тижні з трьома різними військовими частинами, з їхніми <clears throat> командирами. Всі як один кажуть, ні, жінки, будь ласка, звертайтесь, приходьте, ми розглядаємо на будь-які посади, нам немає значення стать, нам головне мотивація людини, її готовність служити, ну, звичайно, фізичний стан, щоб людина могла переносити ті навантаження, які пов'язані з військовою службою на тій чи іншій посаді. Ось, тим більше під час війни Навантаження дійсно можуть бути високі.
Із переліком вакансій в силах оборони України можна ознайомитись також на ресурсах ArmyInform, LobbyX, Робота.ua, Work.ua, OLX. Підібрати відповідну вакансію допоможуть і в центрі рекрутингу.
Тут не роздають повістки. Тут немає значення, як вас звуть, де ви живете, скільки вам років. Тут має значення допомогти вам зрозуміти, а чи можете ви себе на сьогодні знайти в лавах Сил оборони в принципі, і якщо так, в якій частині, на якій посаді. Допомогти вам визначитись, розказати, сконтактувати з військовими частинами, якщо це потрібно, і далі, якщо ви прийняли рішення, вам допоможуть. От про це треба мати на увазі. Це абсолютно ні до чого не зобов'язує нікого. Візит 1, 2, 3, 5, 10, дзвінок 1, 2, 3, 5, 10. Будь ласка, зробіть цей крок. І як мінімум у вас буде більше розуміння, що держава на сьогодні пропонує суспільству з точки зору добровільного долучення до оборони держави під час війни. Спасибі вам за вашу увагу. Будь ласка, звертайтесь до центрів рекрутингу української армії за консультаціями, за допомогою. Вся мережа центрів працює на те, щоб допомогти кожному знайти себе в силах оборони.